І тепер
Він тут біля мене. Типу я тако тримаю.
ти маєш це зробити, ти маєш розказати найганебнішу історію в своєму житті.
О,
Знову вернулись до тебе.
ну причому не одну, а та як ти позорив багато людей.
Так. Ну ти то придумав, так що все.
Я того не придумував.
То походу з мене почалося, да? То я?
Помста має бути жорстокою.
По-перше, а по-друге, це, а по-друге, насправді моє життя не є настільки ганебне. Я взагалі себе нормально чувствую тут. Ні, ну так, щоб сказати, щоб ганебно.
Маєш якусь найганебнішу річ, таку, щоб всі сказали, да, це найганебніше, бо якщо буде мало ганебно, прийдеться більше розказувати, того вже вибирай найганебніше. Май на увазі подарок з бантиком. Треба заслужити.
Забань.
Найганебніше. Ти коли мені було соромно, типу?
Дуже.
Ні, ну пишіть, що таке ганебна історія, в мене є багато про це.
Це коли тобі було так соромно, присоромно, присоромно.
Засоромно.
Стайл такий, ти сидиш в туалет, нафіг, батьки заходять.
Ну добре.
Та де, ну то щось.
Є.
То не соромно, то гордість взяла куляю.
То банально, то інтересно.
Отже.
Добре, це був клас
І всіх зі школи. Ти подумай, походу школи.
восьмий. Ні, восьмий. Їхали ми це. Їхали ми з однією моєю подругою в тролейбусі. От. І це, і це було дуже соромно.
А тепер деталі.
А Марік повірив.
Його подруга був кульок.
Нормальна подруга була трохи там бос. Подруга бос.
О, саме смішно мене ти пройшло.
От. Ну от, і це. І рядом стояла це, рядом стояла... Ну, тролейбус, як завжди, був забитий повну щень. От. Ну і, коротше, це, і я бачу там, типу, це, це було, типу, е, як вільне місце, типу. От. І бачу, а?
Для інвалідів?
Ні, ну нормально, типу, це.
Я інвалідів
От. І, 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 і біля мене, кажу, біля мене стоїть, і бачу якийсь цей, якийсь дідок стоїть. Бачу, що вмирає.
До дядька каже, слухай, встань, що ти.
Ні, бачу, що вмирає вже на цьому стояти не годен, от, а там вільне місце. От. Я його стукаю по плечу, кажу, сідайте, типу. Ну, от, він на мене подивився, от, сказав мені щось по своєму старчеському мату, я не знаю, що це таке, я ще досі такого мату не чув. От, після того сказав, сам сідай, і на наступній зупинці вийшов. От, я сильно так розстроївся, думаю, що за херня. Ну, от, а потім це, а потім е- наступна зупинка моя була, я мав виходити. От, і це. І я виходячи, побачив, що там ніякого крісла не було, тільки рама така.
І цей дідок подумав, що я з нього сильно стібався, і мені було дуже все. От така от історія.
А мені Та ну, вона не ганебна.
Не, це, це слабо.
Ой, давай.
Історія має починатися з якось я напився.
Давай, давай.
Якось я не пишу. Я...
Таке я можу розказати. Щось таке ганебне, що таке, що всі зразу скажуть до.
Тут моя родина. Моя родина теж
То ладно.
А
Мене ти перед половиною Львова запозорив, так що давай.
Так, ти не можеш стати так.
Повністю.
Якось я напився, ну? Якось я напився.
Сука, на восьме серпня я вже знаю, що то буде.
Моя сорочка.
Закінчилося.
Якось я напився, ну, пили це ми, е, типу, чверть пів екватора. Це екватор це половина, а це ми так чверть пили. Пили ми, ми дуже жорстко.
Не,
От. І це.
півтора було.
Пили ми, ну, дуже жорстко. Ми е, пішли десь в годині третій почали це все.
Одну
Десь в годині п'ятій я вже мало що соображав. Ну, от, а пили ми до одинадцятої. Ну, от. Е, ну, пили гуляли. До речі, в тому самому...
Кайзервальді.
Ні, Спліт Карпат.
О.
Ну, от. Е, ну, суть в тому, що те, що викликаємо, та викликаємо таксо, бо додому треба їхати. Ми. Ну, от. Виходимо з того Спліт Карпата, там якась дурня, тому що в тому Спліт Карпаті тупо вообще ніколи ніяких машин не видно, коли я з нього виходжу. У мене різко погіршується зір, і він сильно падає. Ну, от. Ну так... Е... Ну, коротше, викликали таксо. Ну, верніше, мені сказали, що викликали таксо. От. Ну, в результаті я вийшовши з цього, побачив машину, типу. От. А, бачивши ту машину, я, я, чесно кажучи, навіть не звернув увагу, що там тої шашки не було. Я, коротше, цей. Я заліз, і то по тому всьому, що не на заднє, а на переднє сидіння до якогось цього, до якогось водія. Ну, от, по тому всьому, що він сказав, ти куди? Я,
Відповідаю.
я це, я це сприйняв як запитання, куди мене доїть до мене. От. І сказав на Новий Львів, ну, от, і, і тупо, і тупо потух на цьому, на торпеді. Отако от просто цинь і все. Саме головне, що це, ну, я не знаю, це, я, я відчував, що мене хтось буде, типу, що пояснити, що він не таксист, типу, що якась херня. Ну, ну, але, коротше, саме головне того, що я проснувся тоді, коли той тип сказав, що, типу, Новий Львів. Що треба виходити. Я йому дав сім вісімдесят, що в мене було тоді.
І, коротше, цей, він на автоматі попензлював додому. От. Я так зараз думаю, що мені перед тим типу дуже сильно соромно.
Ну добре, історія.
Все, на залив.
Це що за все залів. Дякую, дякую.
Так що спеціально під тебе був проведений кастинг найкращих суперзв'язд міра і вибрана найкраща з найкращих
Бренді.
Херня.
портфелька Опана.
З великим бонусом.
З окремим відділом для ноутбука ємністю на шістсот літрів.
Ноутбук я нічого на читамі.
Та магічний портфель. Там є все і всяке.
Дякую, дякую, дякую.
Бічна кармана, окремо для ноута, така що там кулями стріляєш.
Але там нема
Можна сюди з
Ну
паличок.
моста, короче.
давай, ви- візьми ноут достав.
Там місць нема, можна шукати.
Це собачок ховати.
А бантик вообще, я його вообще не буду носити.
Ні, там є щось, там, там щось є всередині, але не там, де ноут.
Не знімай.
В інших кишенях там щось є, там є сюрпризи.
Сюрпризи у формі, типа,
Там хтось наригав.
Ні, позитивні сюрпризи.
Там хтось не наригав.
Бумага!
Та-да-да. Що це за фігня?
Це для об'єму.
Ого.
Сюрприз для об'єму. Дякую, дякую, дуже гарний подарунок. Дякую.
Ну запхай туди ноутбук чи вліз.
А потім.
Цікаво просто.
Ладно, давайте вип'ємо, я зараз спробую це.
Не вставай на це крісло, точно.
Добре.